Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Справа проти Володимира Путіна та російського дитячого омбудсмена була відкрита за конкретним епізодом. Російський блогер Анатолій Несміян припускає, що навіть смерть нинішніх підозрюваних не змінить того факту, що список нових фігурантів з військових злочинів в Україні постійно розширюватиметься. Більш явного натяку управлінській вертикалі Кремля і уявити собі не можна, оскільки присутність у списку обвинувачених людини навіть не другого, а третього ешелону точно означає, що спроба піти у відмову «я солдат, я виконував наказ» не спрацює, попередив блогер. Крім цього, сімнадцятого березня контакти лідерів західних країн із Кремлем будуть неможливі, незважаючи на значущість приводу, отже Путіну більше не подзвонять ні Макрон, ні Шольц. Можливо, лише Байден вирішить зв'язатися з президентом Р Ф, але й не безпосередньо, а через посередника. Проблема іноземних візитів Путіна також не обмежується ризиком його арешту. Зрозуміло, що навіть якщо він погодиться приїхати, сторона чи гості Заходу можуть демонстративно відмовитися або навіть пред'явити ультиматум, або він, або ми. Ці три моменти виглядають цілком зримими наслідками з, здавалося б, не дуже значної події, яку в Росії не визнають. Каддафі, до речі, теж не визнав ордер і навіть не поїхав до Гааги. Вирок йому ухвалили безпосередньо вдома, резюмував Мюрид. Як повідомлялося раніше, Каддафі був жорстоко вбитий повстанцями на батьківщині лише через чотири місяці після того, як Ем Ка Ес виніс ордер на його арешт. У Кремлі хизуються невизнанням рішення Міжнародного суду в Гаазі, хоча спроба показати байдужість російської влади відверто провалилася. Нагадаємо, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі сімнадцятого березня видав ордер на арешт Путіна і російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у воєнному злочині, незаконної депортації українських дітей з окупованих територій України до Росії. Офіс генпрокурора зафіксував депортацію понад шістнадцяти тисяч дітей із Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Але реальна цифра може бути набагато більшою. Україні вдалося повернути додому триста вісім дітей. Генеральний прокурор України Андрій Костін наголосив, що тепер глава кремлівського режиму офіційно є підозрюваним у скоєнні міжнародного злочину, незаконного примусового переміщення українських дітей. Його можуть заарештувати на території ста двадцяти трьох країн, що ратифікували Римський статут. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.